Ядерна загроза то реальність чи просто умовна ситуація, щоби не розслаблялися. На Хмельницькій атомній нині вчились приборкувати мирний атом, щоб зненацька надумав вийти з-під людського контролю. Приклад із японською Фукусімою дворічної давності, кажуть експерти, не залишає жодного вибору. У країні сонця, що сходить, персонал АЕС, коли сталася аварія, просто не знав, куди бігти. Відтоді усіх працівників атомних станцій по всьому світу зобов'язують навмисне створювати аварійні та позаштатні ситуації на енергоблоках. Олександр Курсик з'ясовував, чи загрожує щось атомне Україні.
Умовна аварія цього разу сталася на Хмельницькій атомній. Через буревій два блоки станції знеструмлені, а один із трансформаторів першого блока загорівся. Трансформатор горить, однак рятувальники нічого не роблять. Усі чекають, поки пан Володимир виміряє рівень радіації поблизу місця аварії.
На даний час 0,12 мікрозіверт в час, то є 12 мікрорентген, так, для народу 12 мікрорентген.
Рятувальникам працювати можна.
Це природний фон.
Рятувальники взялись до роботи.
Був витік масла, і ми подали стволи.
Пожежа за графіком, її гасіння теж. Однак і рятувальники, і атомники запевняють, такі навчання не показуха, а підготовка кадрів, якої не робили у Японії.
В отличие от персонала Японии, персонал Украины постоянно проводит такие тренировки, и тренировки имеют самый приближенный характер к возможным реальным событиям.
Ситуація одна на одну вона не схожа. Зараз ми виконуємо одне завдання, є завдання друге, і все воно, от, його потрібно відпрацьовувати, щоб в майбутньому, дай Бог, щоб нічого, але щоб ми знали, вміли.
Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, новини 2+2.